Курсантське життя за спеціальним розкладом. Тут немає часу байдикувати. Уроки, спортивна і військова підготовка. Саме в такому режимі у Кам'янець-Подільському військовому ліцеї готують справжніх чоловіків, майбутніх солдатів і офіцерів.
На сьогоднішній день це школа, яка поєднує в собі надання середньої освіти, яка поєднує виховні, багато виховних моментів і процесів, а також всесторонній розвиток наших дітей.
Більшість майбутніх курсантів розпочинають навчання в класі доліцейної підготовки. А після складних іспитів у новоспечених ліцеїстів нові випробування. Хлопці навчаються жити за особливим графіком. Ліцеїсти визнають, спочатку було важко, проте результатами своєї роботи задоволені.
І навчатися спочатку, як тільки вступив, важко, тому що період адаптації, все, і ну, звикнути, відвикнути від і домашньої і їжі, і від свого режиму дня важко. А потім воно з часом воно все налагоджується і стає більш цікаво.
Я тут почав навчатися краще за рахунок того, що тут існує ціла низка стимулів, які просто допомагають вчителям контролювати рівень знання учнів.
В своїй школі я навчався не досить добре. Тут я почав навчатися краще, адже є стимул поїхати додому, відпочити.
Я вже після місяця почувствував різницю між школою і ліцеєм. Більш спортивна підготовка, навчання краще підтягнув стало. Потім дисципліна в мене піднялася. Батьки, батьки задоволені, що я став більш дисциплінованим.
Ліцеїсти багато часу приділяють самопідготовці. Готують домашні завдання, танцюють, співають, грають у футбол, а ще відпрацьовують військову виправку. Теоретичні знання підтверджують на військовому полігоні. Тут все по-справжньому – інструктори, зброя і неприховане хвилювання під час стрільби.
Нас спочатку готують, розповідають, як правильно стріляти. Потім ми проводимо зброєю, з реальною зброєю. Це і ми вже почти готові захищати свою державу.
Курсанти ліцею – особливий народ. Незважаючи на щільний графік занять, знаходять час на улюблену справу. Оркестр ліцею – один з найкращих.
Я не навчався грати, просто мені сподобалося, я захотів навчитися. І саме тут мені допомогли вчителі, вихователі. Тепер стараюся. От в взводі барабанщиків. Під такий дріб ми йдемо похідним кроком.
Дехто скаже, забрали у хлопців дитинство, та не поспішайте робити висновки за них. Дисципліна, відповідальність, твердий характер і прагнення до мети – це найкращі риси справжніх чоловіків.
Діти, які поступають до нас, це звичайні діти, а наші випускники особливі, тому що, по-перше, їм знайомо відчуття дружби, відчуття взаємної діяльності, роботи, Ну і вони вже підготовлені до життя. Вони в першу чергу змогли перемогти себе і знають, що хочуть в цьому житті.
тринадцять років кропіткої роботи, щоденна праця викладачів, вихователів і офіцерів довели. Випускники ліцею готові до будь-яких життєвих випробувань, а головне – до переконливих перемог.